Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. У кожного з нас є мама. Мама – це перше слово, яке говорить кожна дитина. Мама – це та, що ніжно обіймає, коли нам сумно, цілує, коли ми радіємо, і завжди поруч, коли ми потребуємо тепла. Її руки найтепліші, а голос найласкавіший. Мама прокидається раніше за всіх, готує сніданок, допомагає з одягом, збирає в садочок. Вона турбується про нас кожної хвилини, щоб ми були здорові, ситі, веселі. Коли ми хворіємо, мама не спить ночами, сидить поруч, гладить нас по голівці і шепоче добрі слова. Її любов така велика, що не поміститься ні в одне слово. Мама вміє шити, готувати, співати, обіймати, лікувати. Але найважливіше, вона завжди любить нас, навіть коли ми робимо помилки. Кожна мама найкраща, бо для кожної дитини її мама найкрасивіша, найдобріша і найрідніша у світі. Малята, я знаю, що ви любите казки, і сьогодні я хочу прочитати вам авторську казочку, яка називається «Найгарніша мама». А авторська вона тому, що написав її автор Василь Сухомлинський. Тож давайте послухаємо чудову казочку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Вона допоможе нам краще зрозуміти, що означає справжня краса матусі. Отже, сідайте зручненько і слухайте казочку. Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша.
Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі, такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Ти ж потвора, виходить, і мама твоя така сама потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша. Малята, ми з вами прочитали дуже гарну і добру казочку про найріднішу людину – матусю. Сподіваюсь, вам сподобалась казочка. Давайте пригадаємо, про що розповідається у казці. Що трапилось із совенятком? Так, молодці, воно випало із гнізда. Що розповіло пташеня іншим птахам? Розумнички, що воно шукає маму. Як описало совеня свою матусю? Молодці, що вона найгарніша. А хто почув крик совеняти? Матуся. Якою вважає совеня свою матусю? Найгарнішою. А як називається казочка? Так, молодці, найгарніша мама. Молодці, малята, ви гарно запам'ятали казочку. А скажіть мені, малята, а чи всі мами однакові? А за що ви любите свою матусю? А як ласкаво ви називаєте свою маму? Матусю, дай ручку твою поцілую, за щічку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Кожна мама особлива, вона може бути втомлена, не завжди мати час нафарбуватися чи вдягти святкову сукню, але вона завжди найгарніша для своєї дитини, бо краса мами – це її добре серце, ніжність і любов. А зараз давайте скажемо разом: моя мама найгарніша і найкраща. Наше заняття на сьогодні завершується. Дякую вам, малята, за увагу і до нових зустрічей!